Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Шольц розповів про цілі саміту миру у Швейцарії, зазначивши, що мирних переговорів там не буде. Пише телеграм-канал Бригинеця. Вот обманщик, не вірим. Що це за ІПСО? Зеленський сказав, мирний саміт, значить мирний саміт чи як? А от Мироненко Анатолій підкреслює, саміт – це зустріч глав держав або голів урядів з потужним висвітленням у засобах масової інформації, підвищеними заходами безпеки та узгодженим попередньо порядком денним. Висновок: той захід, що планується провести у Швейцарії, є лише спробою обговорити так званий мирний план Зеленського. За рівнем представництва він на саміт зовсім не тягне, що й було давно відомо обізнаним у цьому особам. Це піар-акція, котра готувалася ОПУ Єрмака спеціально під Зебу Невтіка, яка така собі сцена, трибуна для його виступу і отримання оплесків. Бо він цього потребує і за ним вже скучив. Дієвість цього зібрання, як на мене, буде не більшою за дієвість деяких резолюцій ООН, тобто майже ніякої. В той же час Макрон також запросив до Нормандії генерала Залужного. Зеленський був шокований, пише телеграм-канал «Топор помсти», але діватися уже було нікуди, генерал там буде. В той же час телеграм-канал наголошує, в Нормандії будуть відведені останні штри. Щодо ядерки, Залужний таки зробив це. Україна матиме ядерну зброю, над цим працюватиме Залужний з британцями. Тільки так можна налякати Росію і завершити війну. Крім того, залишається лише дозвіл США. Проєкт курує Залужний. Україна може створити понад 4 ядерні боєголовки, які долетять до Москви. Саме тому Росія занила про переговори. Якщо ми отримаємо такий козир, війні кінець. Теоретично Україна може відновити свій ядерний потенціал і створити ядерну зброю. Проте це доволі коштовний процес і він має багато нюансів. Про це заявив інтерв'ю 24 каналу військовий експерт, полковник запасу ЗСУ Петро Черник. При цьому він наголосив, що виступає проти цього, і ця думка його не подобається багатьом колегам по цеху. За словами полковника запасу, насамперед для відновлення ядерного потенціалу треба збагатити плутоній, тобто із металізованого 235-го плутонію довести його до 238, а потім там утворюється 239. Експерт зауважив, що це неймовірно складна процедура. Коли працювала програма Мангеттена, то американці по тих часах затратили на неї 2,5 мільярда доларів. А звісно, вони пішли на отримання плутонію не через атомний реактор. Хоча перший атомний реактор вони, до речі, побудували вручну. Реально вручну на стадіоні у графітові стержні позакладали металізований уран і почали вивчати, як це все працює. А добули його дифузним способом. Це дуже складна тема, там багато змінних. Тобто треба насамперед добути цей плутоній. Він у нас був, якби ми його зберегли. От, умовно, на цю хвилину у нас є збройовий плутоній. Це одна розмова, а ставати на шлях його добування, іти іранським шляхом ми точно не підемо. Ми не іранці, ми не перси, зовсім інший менталітет, зовсім інша світоглядна позиція, пояснив він. Черник додав, що щойно Україна почне цим займатися, приховати цей процес буде неможливо, оскільки це треба робити на атомних електростанціях. Інформація височиться і наші союзники поставлять питання руба. А тепер знову ж таки А яку нам ядерну зброю треба тримати знову під прицілом Америку? Для чого? Чи було б цікаво мати кілька тактичних ядерних боєголовок? Цікаво, але ще раз скажу, просто мені важко зрозуміти механіку виконання цього рішення. Навіть умовно є політична воля, навіть умовно є виробнича потужність, навіть умовно є гроші. Як тільки це стане об'єктивною реальністю, то нам негайно усі, хто тільки зможе, будуть у цьому перешкоджати. Виникає питання, чи ми витримаємо самі? Якби ми її зуміли зберегти на тактичному рівні, то теж дискусійно, бо чи могли би ми ті ядерні снаряди тримати, то можливо так, а в нас самої технології на цю хвилину немає, додав експерт. Черник зазначав, що створити ядерну зброю теоретично можна, оскільки в Україні є атомні електростанції, однак не бачу коефіцієнт корисної прикладання саме такого способу дії. Хіба за одним єдиним винятком, як на ізраїльським досвідом, що це буде санкціоновано головним нашим союзником Сполученими Штатами. Якщо так, то на цю хвилину звучить фантастично, але з чим Господь не жартує, резюмував він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.